Пригоди Діанки і Нотної феї. Діанка дуже любила уроки музики і щоразу з нетерпінням очікувала на заняття. Та одного весняного ранку вчителька сказала дівчинці, що диктант із сольфеджіо, дисципліни, яка розвиває вміння чути й слухати музику, вона написала дуже погано. Настрій у дівчинки відразу зіпсувався. Було до сліз образливо, бо ж напередодні Діанка весь вечір повторювала розташування кожної нотки, її звучання. Як таке могло трапитися, сама не розуміла. Дівчинка відклала скрипку і, похнюпившись, дивилась на аркуш із яскраво-червоною двійкою. Раптом на аркуші щось заворушилося. Нотки почали рухатися і сповзати зі своїх лінійок, а за них визирнуло маленьке кумедне личко. «Ти хто?» – пошепки запитала здивована Діанка. «Я? Нотна фея. Можеш говорити голосніше. Вчителька вийшла», – гордовито відповіло маленьке створіння. «Ноти розповіли мені, що ти дуже здібна дівчинка, але тобі чомусь не вдається писати диктанти без помилок. Хоча вдома, коли ти тренуєшся, все чудово». А хіба? Дівчинка перевела подих. Хіба ноти вміють розмовляти? Ну, звісно, як дерева і птахи, і твої іграшки. Тільки не всі можуть почути їх. Іноді діти бувають дуже неслухняними та вередливими, тож ніхто не довіряє їм дорослих таємниць. Уранці мене розбудила нотка до і сказала, що сьогодні на уроці тобі буде потрібна моя допомога. Тож я залишила свій палац і прилетіла до тебе.
То ти мешкаєш у палаці? Так, він називається Співочий замок. Далеченько звідси. Але мене рятує чарівна паличка. Миттю переносить у потрібне місце. О, похитала головою Діанка. Таких пригод із нею ще ніколи не траплялося. Тож дівчинка непомітно ущипнула себе за руку, щоб перевірити, чи все це відбувається насправді, чи просто сниться. Але фея не зникла. Та справжня я справжня, не переймайся, усміхнулася вона. Зараз повернеться твоя вчителька, тож мені доведеться зникнути. Але ж я прилетіла допомогти тобі. Проспівай разом зі мною одну веселу пісеньку. Вона допоможе тобі запам'ятати всі ноти. Фея почала походжати маленькими кроками, Діанчиним аркушем і завела своїм дзвінким голосом пісеньку. Дівчинка повторювала за нею. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Нотки знаємо усі. За дверима почулися кроки. То вчителька повернулася до класу. Ну що, Діанко, побачила свої помилки? Я впевнена, що ти все знаєш. Просто розхвилювалася. Зараз напишемо самостійну роботу. Гаразд? Дівчинка поглянула на аркуш. Там нікого не було. Всі ноти розташувалися на своїх лінійках. Добре. У голові ще лунала весела пісенька нотної феї. Вчителька почала диктувати. Дівчинка уважно слухала і старанно виводила кожну нотку. Вона була впевнена, що цього разу виконає все якнайкраще. Увечері, лягаючи спати, Діанка сподівалася, що їй присниться маленьке створіння з нотками.
І справді, щойно мама поцілувала доню у щічку і побажала їй солодких снів, з'явилася маленька фея, вдягнена в яскраву рожеву сукенку, схопила дівчинку за руку, й вони разом полетіли до співочого замку. Після знайомства з феєю дівчинка більше ніколи не плутала нотки. Вони, наче за командою, завжди шикувалися в рядочок у потрібному порядку. Дівчинку вже не лякали самостійні та контрольні роботи, бо подумки вона завжди повторювала чарівну пісню, якої її навчила нотна фея.